Вітаю, дорогі друзі. Цей рік весна рання, була закрита волога. Так, оранка на зиму не проводилася. Пройшов два сліди. Саджаємо картоплю. Зараз вечір, не жарко. Саджаю окучником підгортачем. Вон два, без доробок. Є люфт в сцепці, міжряддя шістдесят сантиметрів. Слідом по фрезерованому. Виходить добре, але так виходить не завжди. На різних ґрунтах по-різному. Дякую за увагу. До побачення. Гарного врожаю вам, шановні друзі. І перемоги. Літак.
Угу.